Ну і куди ти вибігла? Я тебе буду потім ловити? От жучка мала. А куди я з вами зараз іду? Йдемо, нарвемо базиліку. Зараз покажу, що буду робити. Тося! Тося! Коза мала. Ти куди пішла? Я тебе буду потім в кукурудзі шукати. А, ти свої справи робиш. Да? Все зробила? Давай, пішли, бо Тося, я не хочу тебе в кукурудзі потім шукати. Ах, ти вреднюшка така мала. Ти моя вреднюшка така. Давай нарвемо базиліку і підемо дещо робити. Такий гарненький зараз нарвемо, зелененький. Нам багато не треба. От такий. Тося, пішли. Помідори не їсти. Не їж помідори. Пішли. Побігла. Куди вона побігла? Сусіди щось. Розборки якісь. Бесіди. Де та мала казючка? О, як пахне цей базилік. Обожнюю цей запах. Тося! І не залишиш її там. Буду забирати. Дивіться, які гарні. Ви, мабуть, здогадались, да? Що це має бути? Так, це будуть в'ялені томати з базиліком зроблю. І залию це все гарячою олією. Робила от такі тоненькі. Це так, чисто експеримент. Дуже смачно. І такі. Вони вже зі спеціями, але я ще буду додавати в баночку. Тося! Ну що тобі не вистачає? Хоче на стулу і все, ну. Випустила її на двір, бо кішка сидить на столі, вона на столу хоче. А це будуть, вони вже з спеціями йдуть. Але я в баночку ще буду додавати. Дуже смачно. Роблю ці томати вялені, але сама їх чомусь не їм потім. Не знаю, але всі мої рідні, всі їх дуже люблять. Так що всіх пригощаю, всім передаю, коротше, у всіх є ці мої вялені томати.
Будемо робити.
Дивіться, який часничок маю великий. Стерилізуємо баночку оцтом. Я завжди так роблю. Приступаємо. Нариваю в баночку листочки базиліку та кладу томати. На таку кількість скидаю один зубчик часнику. Також додаю трішки цукру, солі і, звичайно, наша олійка, яку ми виготовляємо. Нагріваю її, не кип'ятю, і повну баночку наливаю. І це все потім закриваю кришечкою плотненько, так, щоб не пролилось. І ось такі гарні, яскраві помідорки в мене вийшли.
Ось що в мене вийшло з тих томатів, які я показувала. Дві невеличкі баночки, 180 грам, і тут я не знаю, скільки грам. Це я коли замовляла сир у братів Шнайдерів, хто може знає, через інстаграм, дуже смачний. От мені їхні баночки залишились. Зазвичай я не веду ніякі кулінарні блоги, нічого не записую, бо я не дуже люблю готувати. Я не те, що не дуже люблю готувати, у мене просто немає коли його готувати. Я постійно на роботі, я приходжу додому з роботи, така звичайна стандартна вечеря, щось там такого цікавого, може, і не готую. А на свята в нас також нічого особливого там і немає. От. Так. Хотіла зняти відео з мікрофоном, бо мені дуже подобається чіткий звук. Але от такий, я не знаю, як його назвати. Коротше, до мого телефону воно не підходить. У мене навіть нема місця, куди його всунути. Ну, то нічого страшного, треба буде десь перехідник пошукати. Отак, от такі вялені томати в мене виходять. Минулого року я робила, всім зайшло, всім дуже сподобалось. Цього року теж буду робити. І це тільки початок, хочу баночок 10 зробити. Знову попригощати, кого там получиться пригостити. От, дома залишити. Отак. Так що користуйтесь рецептом. Дуже вже перевірений, смачно. От, а дивіться, як гарно вийшло. Це така половинка була, долька. Гарно. Отак, всім гарного вечора. І підписуйтесь, не забувайте підписуватись. І дуже-дуже цікаво почути від вас, чи готуєте ви також вялені томати. От, які у вас, може, рецепти є, чогось, може, я попробую. Отак. Все, всім пока!